Всіх вітаю на каналі Щоденники життя. Сільвер Вульф на зв'язку. І окремий привіт мешканцям концтабору У. Так, е, кузня, день другий. Через декілька днів ще раз переїхав на кузню. Е, вирішив кругом неї повністю походити, не по самій кузні, а кругом неї. Може, якась потеряшка буде, тому що кузня настільки вибита, що навіть відходів немає, тільки всякі відходи кузнечного дела. Так, зараз дуже сильний вітер буде забивати, я буду так ось ховатися, тобто вітер мені зараз дує в спину. Е, північний вітер, хоча сонечко, ну що то мені кажеться, що я легко взувся, треба було носочки потовще надівати. Чую, що починаю заболівати. Так, у мене зараз перший сигнал, зараз я перемикну на основну камеру, покажу вам зараз сигнальчик, те, що вже варто показувати. Але чорний. Ось. До вашої уваги, я гадаю, що це залишки сапи. Можливо, якоїсь сокири. Ну я гадаю, що це сапа була. Ось вона тут ось шинкою була, напевно, і так ось вона кріпилася далі там через трубку, чи так привінчувалася до палиці. Ось такий перший сигнал. Така товста важка штука. Так. Копаємо далі. А, я знав, я знав, що треба круги наматувати. Коло кузні. Ось вона, мідяшка. По розміру це, мабуть, дві копійки капуста. Ну вже бачу, що вони підубиті, тут глина така важка. Ай, красота. Бачите, кругляшок. Ти хто, як казав Дімон. Ай. Ну то вже буде митися вже вдома. Щас її легенько протру і положив в хабарницю. <laughs> Я знав.
Чугунок. Чугунок. Короче. Ой. Ось воно все у цих кущах. Тут між полями є межа, такий бугор. І, скоріше за все, сюди все стягували тракторами. Може, а може не стягували. І оце, що саме цікаве, знаходиться в оцих ось кущах. Ось грабіна. Якось так. Ну, зараз попробую полазити. Ось тут от тільки що був котлован. Два штика. Кусок железяки, може кованої, може якоїсь. І я її викопав, тому що, ну, такі сигнали від екранюють. І ось сьо, ось сьо, зверху. Зверху провожу. Воно в мене кидає в перегруз. Щас не бачу. Щас, щас, щас. Хрен ти наведеш, щас по... Бо не видно. Ось о, в сою стручка поставив. Не бачите? Кругляшок. Як казав Дімон. Кругляшок. Ти хто? Дімону бажаємо крепкого здоров'я. Так, що це у нас таке? Це у нас щось Ніколая Пер, Першого. Ну, то така вона вся зелененька. Зараз вам на сонечко покажу. Ось вона така. Вензель, бачите? Миколи Першого. То щось там серебро, мабуть. Ну, вже буде митися. В хабарницю, в хабарницю.
Забувся вам зняти монетки. Ось я їх помив, нічого їм більше не робив. До вашої уваги ось деньга тисяча сімсот тридцять шостого Анни Іоаннівни. І одна копійка з сріблом тисяча вісімсот сорокового Миколи Першого. Монетки замучені, ще були при житті. Ну, плюс почва. Все, навіть я тут ось не откисав, не одмивав. Не вбачаю в тому сенсу. Але все одно приємно, приємно. Ось такі ось реалії копу.
Кружляння дає свій результат. Підковка ось така шикарна. Ціла, дещо погнута. Я думаю, може це і погнув її трактор, а може не знаю. Глибина приблизно два штика. І це по кругу, тому що кузня вся вибита, то всяка херня осталася. А думаю, де ж підкови? Що ні однієї підкови немає? Підкови, видно, повикопували. Ось, бачите, стан такий самий, як та железяка була. Щось типу наподобі вапна, чи то воно горіло. Скоріше за все, що горіло. Може, це воно і горіло. Так, ось бачите, красота яка. Ну, приємно, приємно. Так, зараз ми її сфоткаємо на лопаті. Так. Ще в мене ще десь півгодинки і треба буде сворачуватися. Так. Буду прощатися. Зараз нарву отакого ось шикарного терена. Ось ягоди як вишня, такі якраз приморозили вже трохи. Якраз вкуснятина буде. Так. Ну що, отакі ось. Для вас це буде там десять-п'ятнадцять хвилин. А для мене це три-чотири години лазання. Тож, якщо вам не важко, там понатискайте там окейку, підписку, напишіть коментар, напишіть що-небудь, якщо вам не важко. Це допомагає просуванню каналу. Початок вже покладений, йде, треба йти на тисячу підписників. Коли буде тисяча підписників і там певна кількість переглядів, а вона тоді вже точно буде вища. Тоді вже буде якась там вже монетизація. Цікаво, ніколи не, не думав, що я цим зможу щось заробити. Ну, маю надію. Все ради вас, для вас. Всім мирного неба. До побачення.